Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в битву брейнротів. Погнали! Так, одразу ми спавнимось з Тунтун Сахуром.
Tung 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 sahur.
Як бачите, тут вже в деяких людей 57 мільйонів, 58 мільйонів, 12, 13 мільярдів. Я чесно не розумію, що мені зараз потрібно робити. Мені потрібно підкачатися. Де мені підкачатися, в мене питання. Що це? Що за плюс 100? Ага, це купити, я зрозумів, це мені не потрібно. Куди потрібно йти, щоб підкачатися? Безопасна зона, це мені не потрібно. Тренування. Я бачу. Це потрібно йти сюди. Тренування. Що потрібно тут робити? Ага, я тренуюся. Це потрібно клацати, або що це потрібно робити? Або підходимо сюди. Оп! Він тренується, він потрохи тренується. Коли я нажимаю ліву кнопку миші, він тренується. Капучино асасіно! Опа!
Baba Booey.
Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost RP. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш 100 тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Просто подивіться на нього, а? Далі тренуємось, тренуємось далі, тренуємось далі, що нас цього вийде. Ніфіга собі бомбардіро крокоділо, чуєш? Тільки не бий мене, бомбардіро, будь ласка. Куди, куди, куди? Ти що робиш, бомбардіро крокоділо? Не потрібно мене фігачити, дай я потренуюся трошки, а? Тепер в мене бомбардіро крокоділо є, чуєш? Ти хочеш позмагатися зі мною, а? Ти мене бачив? Ти мене бачив, я зараз тебе тут винесу. Ти бачив мого бомбардіро крокоділо, а? Так, тут є яйця, питомці, переродження. До речі, є переродження. Переродження 500 самоцвітів для цього потрібна сила. Я зараз не зрозумів, що це. Що воно робить? А, це я роблю, це я зрозумів. А, так, я можу переродження? Я зробив переродження.
Tung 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 sahur.
Знову Тунтун Сахур спочатку, але переродження дає нам плюс 50% сили та 500 діамантиків. Далі потрібно далі підкачатися. Потрібно знову робити... О, та вже швидше качається, чуєш? Балеріно капучино одразу погнали, одразу прокачуємо собі балеріно капучино. Що нам потрібно до наступного переродження? Давайте подивимось. Нам потрібно 1000. 1000 сили, це буде, чесно, мені здається, дуже швидко. І ми зробимо наступне переродження. Бомбардіро крокоділо, ти вже тут зі мною, брат. Так, давай, качаємось. Тут можна зробити автоматичне тренування, спокійно сидиш собі, дивишся, як бомбардіро крокоділо в тебе тренується, і чекаєш собі далі.
Ну я хочу зробити собі наступне переродження одразу. Просто наступне переродження одразу, але спочатку подивимось, хто в нас іде далі.
Boneka Ambalabu.
Бонека Амбалабу.
Boneka Ambalabu.
Амбалабу. Так, давай накачаємось, давай подивимось на нього. Блін, ну текстурки тут дійсно топові, а? Так, давай одразу переродження. Все, переродження є, плюс переродження, плюс діамантики, плюс сила.
Tung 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 sahur.
Навіщо потрібне переродження? Ти так набагато швидше будеш качатися. Робіть переродження в будь-яких іграх. StealaBrainrot, Steal Labubu і в інших стіл, в яких є переродження. Навіть в тому ж самому War Tycoon, я не знаю. А в мене є подарки. Подарунки. Це забираємо, це забираємо. Там було написано щось питомці. Питомці нічого немає. Яйця, яйця. Опа. Яйця. Так, почекай, тут є 250, 3500. Давай купимо собі одразу за 250. Що мені випаде? Рідкий, священна пчела. Який шанс на неї? 25%. Ніфіга собі вона рідка. Опа! А це я підкачався тільки що. Та що ти відчиняєш собі, а? Я знову щось просрав. Так, одразу, що в мене є? Питомці. 1,8. А лучше всього рекуперувати і погнали далі зараз підкачаємось. Погнали. Так, капучино, одразу бомбардіро. А чого так швидко? Чого так швидко? Чуєш? Дуже швидко качаємось.
Boneka Ambalabu.
Вже амбалабу мене пішла, чуєш?
Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu.
А що далі? А, плюс розмір, плюс розмір, плюс розмір дається зараз. Сили в мене зараз 4,5 тисячі. Переродження можу зробити? А можу я робити переродження? Погнали зараз робити просто мільярд перероджень, щоб набагато швидше качатися.
Tung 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 sahur.
Тунтун Сахур, давай зараз швидше сам качайся. Хай він сам це буде. Хай він сам, я нічого не чіпаю, хай він собі качається. Вже в мене вже 2000 сили.
Boneka Ambalabu. Boneka Boneka Ambalabu.
Блін, серйозно, дуже швидко. У мене вже 3,5-4 тисячі. На переродження потрібно 10 тисяч, якщо так.
Boneka Ambalabu.
Давай одразу робимо 10 тисяч. Робимо собі 10 тисяч. Нормально, нормально.
Boneka Ambalabu.
Потрібно буде 100% з кимось побитися, якщо так. Мене схавали!
Boneka Ambalabu.
Я
Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu.
хотів просто підкачатися і показати вам, ким я можу стати, а мене просто курва схавали. Давай тут, тут безопасна зона, можна тут підкачатися, та чи давайте тут, давайте тут. У мене наступний зараз хтось буде. Хто в мене буде наступне на питання, давайте трохи відійдемо. Наступний в нас буде... Давай, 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 вже трошки залишилось підкачатися, брат. Вже трошки.
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, wa wa wa.
Шимпанзіні бананіні. Як він виглядає в нас?
Суету навести охота.
Ну нормально, 23 тисячі сили в нього тепер я. Блін, а цього я зафігачити не можу, оце на жаль. Ну, давай, давай далі, давай далі качатися. Переродження нам потрібно 35 тисяч тепер. Так що давай, качаємось. Я зробив собі наступне переродження, тепер мені потрібно, знаєте скільки сили? 200 тисяч. До цього було 100 тисяч. У мене зараз тепер є 3,5 тисячі діамантів, і самі розумієте, що потрібно зробити. Депнути їх на питомців. Це потрібно зайти в яйця 3,5 тисячі.
Я не знаю, що з цього буде. Можна відчинити собі 12 ось таких, але краще відчинити такого плану. Відчиняємо. 3,5 тисячі. Погнали. І що нам випаде? Давай щось нормальне, давай щось нормальне, брат. Банановий ельф звичайний? І скільки він дає? 3,8. Ну, я чесно, ще плюс-мінус добре. Ще плюс-мінус добре. Хай буде так, хай буде так, і так нормально. У мене питання, що ще можна тут зробити? Награди групи мені не потрібно, це мені не потрібно. Тоді погнали далі качатися. Що у нас зараз? Як це буде швидко? 568 одразу, потім у нас скільки?
Boneca Ambalabu.
800 одразу. Вже 1200 одразу.
Boneca Ambalabu.
Переродження робить 100%, щоб якомога швидше качатися. Далі нам потрібно буде знайти ціль, з якою ми будемо файтитись.
Trallallero trallallà, trallallero trallallà.
Я став тралалео тралала! Знаєте, що ми зараз будемо робити? В нас 750 тисяч. Зараз добиваємо до 1 мільйона, і мені здається, я зможу знайти собі ціль, на яку я зможу зараз напасти. Я бачу, ось челік, диви, челік, в нього 3000. Давай нападаємо, нападаємо, нападаємо його, нападаємо на нього, нападаємо на нього.
Trallallero trallallà.
А в нього 3 мільйона вже, в нього вже 6 мільйонів, він дуже швидко качається, чуєш? Я думав, я зараз нападу і все, і погнали його виносити, а не так це, курва, працює. Когось зафігачив, я побачив. Блін, так дійсно, в нього вже дуже багато. Ну погнали, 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 погнали вперед, погнали вперед. У мене є 1,5 мільйона. Я сподіваюсь, він зараз мене не схаває, я побачив, попереду є якась ціль. Мені здається, вона дуже-дуже сильно легка. Фігачимо його. На! Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Оп, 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 полетів.
Trallallero trallallà.
Сила є, сила є. Одного зафігачив. Нормально, нормально. Ми зробили те, що я хотів. Там є новий мір, але потрібно 100 перероджень. Повертаємось назад, повертаємось потрохи назад. Головне, щоб мене зараз теж не зафігачили. І потрібно далі качатися. Потрібно... Ну, дивіться, в мене є наступне переродження, до речі. Качаємо переродження на 1,5 мільйонах сили. Погнали далі. Я бачу свою наступну ціль, я бачу свою наступну ціль. Оба, погнав, перший удар, другий удар. Іди сюди, іди до мене, брат. Іди до мене, брат, іди до мене, іди. Оп, бачу новачка, 70 сили, оба.
Trallallero trallallà.
Вбили підписника, зафігачили. Куди ти біжиш, брат? Брат, куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Оп, оп, оп. Я не можу достати до нього, я не можу до нього достати. Я не зміг до нього достати, на жаль. Оба, бачу знову. Це просто така фігня, це не дуже цікаво. Краще робити ось так от. Полетів собі кудись далі, диви на нього. Куди він полетів? Стій, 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 я йду до тебе.
Trallallero trallallà.
Вибачаюсь, вибачаюсь, брат, вибачаюсь. Давайте тренуватися ось тут от зараз. Давайте тут тренуватися. Тут тренуватися можна просто дуже-дуже швидко. Та що, погнали. Тут просто одразу плюс ще 200%.
Trallallero trallallà.
У мене зараз 2,5 ляма, потрібно робити ще одне переродження. Я зробив ще одне переродження, одразу качаємось далі собі.
Оце дійсно топово, це дійсно топово. От ви бачите, тепер я швидко я можу качатися, тому що в мене багато перероджень. Боже, просто моментально, в мене вже 200 тисяч, чи так. О, бачу челіка, бачу челіка, бачу челіка, в мене 400 тисяч. Тралала, тралала, я бачу свою ціль, я бачу свою ціль. Я бачу свою ціль. Куди ти на маленьких, диви на нього, на маленьких нападай, а? На мого підписника напав, диви на нього, а? Тільки я можу нападати на своїх підписників. Чому він так повільно бігає, а? Чому він так повільно бігає? Іди ти сюди, стій, іди до мене, брат. Іди до мене. Оп. Ну давай ти будеш наступною ціль. Одразу вон. Одразу туди потрібно бігти. Погнали назад сюди. В мене 1,5 мільйона, я чи так. Потрібно робити собі більший розмір. Це буде моя територія. Не потрібно тут стояти. Диви на них. Не потрібно стояти на моїй території. У мене вже є 3 мільйона. Давайте одразу знову переродження собі робимо. Качаємось далі. Просто моментально, моментально собі качаємось. До речі, я бачу ще одну тунтун сухура. Ладно, я не буду його чіпати, тому що... Та чого ви так швидко? Тому що це я розумію, що, скоріше за все, це мій підписник, я чи так. Та чого ж ти так голосно ти все це робиш, а? Мені цікаво, що буде після тралалева тралала. Оце саме цікаво. Забираємо собі подарочок одразу, подаруночок. Так, ось він справа. Йому потрібно піти кудись туди. Я бачив челіка. Оба, диви, диви, він кудись пішов. Що в нього? QA? Він пішов фігачити тих челіків. Диви, диви, він пішов, він пішов. Він когось зафігачив одним ударом просто. Він з одного удару людей фігачить. І він пішов качатися собі на 400%.
Lirili larila. Lirili larila.
Рілі, рілі. Що? Рілі ларіла? Я не вмію читати, йопта. Так, давайте робити ще одне переродження. Оба, куди, куди, куди я полетів? Хто мене вдарив? Хто мене вдарив?
Boneca ambala, boneca ambala, boneca ambala, boneca ambala.
Хто мене б'є? Куди я полетів, йопта? Куди ти за мапу летиш? Я буду качатися в повітрі. Я помер. Але воно не написало, хто мене вбив. Куди? Хто мене? Ти мене бив, да? Іди сюди, братику. Я ж тебе теж зараз буду фігачити, а? Диви. Куди ти мене, курва, чіпаєш, а коли я переродження роблю, а? Давай повертайся до мене зі своїми 2000. Іди в наступний світ. Ти куди? Ти куди пропав? Давай йди до мене. Іди до мене. Іди. Що ти там качаєшся далі, а? Не потрібно качатися. Зафігачили, нормально. Так, я бачу там челік. Проблема в тому, що в нього вже цей слон, і він пішов туди. Ніфіга собі, там солянка якась. Будемо швидко сюди тренуватися. Якомога швидше сюди тренуватися. Почекай, вони там тренуються і типу, вони не чіпають друг друга. Давайте, давайте потренуємось, хлопці, вибачаюсь, я так швиденько тут, добре? Я вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте. Все нормально, нормально, швидко качаємось. Швидко качаємось, трава, трава в нас вже є. Вже один лям є, там когось зафігачили позаду.
Він буде бити, да? Він буде бити? Да, він буде бити. Він з одного удару фігачить, з одного просто.
Trallallero trallallà.
Просто з одного удару фігачить. Ладно, давайте купуємо собі яйця наостанок. І в мене скільки є? В мене є лише на одне. Блін, ну ладно, давай купуємо це. Скільки воно дасть? Скільки іксів воно дасть? Епічний! Мені випав епічний, який скільки дає, в мене питання? Він дає 7,6. Тобто в мене зараз 7,6, 3,8 і 3,1. Мені здається, це нормально. Для наступного переродження нам потрібно 13 мільйонів. Так, а що ми тут робимо, братику? Мені здається, ти трошки переплутав своє місце знаходження. Куди давай повертайся назад до себе, а? Диви на нього. Куди ти качаєшся далі, а? Опа, можна трохи підкачатися, поки він там.
Trallallero trallallà.
Поки він там можна підкачатися, поки він там далеко.
Tirili larila. Tirili larila.
Оба, я підкачався ще. Я ще підкачався.
Tirili larila.
Оп, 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 все, все, все. Та я відходжу, я відходжу. Ти мене не чіпай, я тебе не чіпаю. Все, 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 бувай, братику, все, вибачайся, більше чіпати не буду тебе. Качаємось далі собі, 27 мільйонів. Давайте наостанок робимо переродження. І, наскільки розумію, я повинен зуміти відчинити ще один кейс. Так, переродження.
Tirili larila.
А ні, мені все одно не вистачить. Потрібно було 3500, а в мене 3000.
Scimpanzini bananini.
Нічого страшного, що можу сказати. Давайте, мабуть, будемо закінчувати. Плюс-мінус, я чесно, плюс-мінус такий цікавенький режим. Але просто посидіти, покачатися, пофайтитися і потім іти спати, як я зараз і зроблю, або піду монтувати відосики. Дякую, хто дивився, ставте лайкосики, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть в коментарях, що мені ще далі пограти. Всім солодких снів, або доброго ранку, або гарного дня. Всім пока.